Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо або познайомимося з вами з кутом, з одиницями вимірювання кутів і як вони називаються. Да? Так, значить, що таке кут? Ну, це така геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходить з однієї точки. От, наприклад, ми позначимо точку А. Так, беремо, позначаємо точку А. І з неї проводимо два промені. Один, позначимо його АБ, і другий АС. Ми знаємо, що промінь має початок, от точка А, але не має кінців. Але щоб його позначити, нам треба поставити там букви. Так, отже, оця точка А, спільна точка двох променів, і утворилася фігура, яка називається кутом. Ну, це не просто оці два промені і все, а це все, що знаходиться у нас і отут внутрі цього кута. Тобто, якщо ви виріжете цей кут з листочка бумаги, да, то це отака фігура, але вона безмежна. Тому що у нас промені, вони безмежні в одну сторону, да, мають початок, але не мають кінця. Оце називається кут. Значить, в геометричних рисунках кут позначається дужечкою. Отак. І точка А, спільна точка, називається вершиною кута, це вершина кута, звісно, кута, чого кута? А промені АБ і АС сторони кута. Сторони кута. Так, кути позначаються отаким значком. Зараз я вам покажу. От як маленький куточок намалювали. І буквами. Можна однією буквою, що є вершиною, тобто буква А, кут А. Ну, я наведу вже тут чорним. Кут А, або можна позначити як кут. І за годинникову стрілочку Б, А, С, тобто це проти годинникової, да? Б, А, С. Зверніть увагу, вершина пишеться посередині, обов'язково. Обов'язково. Або кут. Тепер в протилежну сторону. Читаємо С, А, Б. Оце за годинниковою стрілкою, да? Кут С, А, Б. Зрозуміли. Так, далі.
Тобто, що є одиницею вимірювання кутів? Одиницею вимірювання кутів є 1 градус. Ну, взагалі градус, тобто можна 1 градус, 2 градуси і так далі, там 35 градусів і так далі, і так далі. Ну, ми з вами будемо вчити до 180 градусів в сьомому класі, але є і більші кути, це ми вже будемо вивчати в інших класах. Так, в старших. Тепер, чим вимірюються кути? Ну, давайте намалюємо кут і вимірюємо. Чим вимірюється і як вимірюється? От вам кут, ну, А, Б, С. Оце у нас вершина. Можна двома дужечками. Різні кути позначаються різною кількістю дужечок. Якщо в задачі у вас декілька кутів, то один, і вони всі різні, то ви один позначається однією дужечкою, другий двома дужечками, третій трьома дужечками і так далі. Так, значить, вимірюються кути транспортиром. Ну, це отака от півколо з опорою такою знизу і шкала нанесена. З однієї сторони шкали ви бачите, у вас починається з нуля, от з цієї сторони, да, з нуля. Або от з цієї сторони з нуля, от у вас нулік, отут з цієї сторони з нуля. Це в залежності від того, як у вас направлений цей кут, ну ми потім подивимось. Далі, оця рисочка, ось ви бачите, вона прикладається до вершини, тобто отут повинна бути вершина. Так, ці міточки я приберу і порухаю цей транспортир, трошки більше його зроблю, щоб було видно вам. Так, зараз щось воно не розтягується. Так, о. Прикладаю цей транспортир. Да, трошки менше треба зробити, щоб так от було видно. Так. Оцю рисочку до вершини. І щоб оця нижня, зараз я покажу, яка. Ось нижня співпадала. Ой, зараз вона почала рухатись. Співпадала зі стороною нашого кута. Повністю, от прям отак от співпадало, як у мене. Тепер дивимось, якщо у вас сторона проходить через оцей нулік, сторона кута, то ви починаєте з цього і рахувати. Ну, ви бачите, що тут штришок це 20 градусів, значить, отут буде 10. Да? Далі 30, далі 40, далі 50 і далі 60. Ну, тут майже 60 градусів, тому ми напишемо, що Цей кут буде дорівнювати 60 градусів. Як це пишеться? Кут А, Б посередині, вершина не забуваємо, С дорівнює 60 градусів. От міра цього кута 60 градусів. Так, ну, не тільки градуси — це не єдина міра кута. Ще є у нас мінута, не хвилина, як ми звикли, а іменно в геометрії мінута і секунда. Значить, мінута це у нас 1 шістдесята від 1 градуса. І позначається мінута отак. Зараз покажу. Отак от рисочка ось. І є секунда. Секунда. Да? Секунда. Це 1 шістдесята від мінути. Так, позначається двома рисочками. Зеленим отак позначу, двома рисочками. Так, ну, отже, з цього ми можемо написати, що у нас 1 градус дорівнює 60 минут і 1 минута дорівнює 60 секунд. Так, давайте намалюємо кут. Зараз я трошки це приберу, потім нам знадобиться. Давайте намалюємо кут. Ну, отакий візьму. Так, тут вершина, сюди промінь провела і сюди промінь провела. Так, щось не дуже вдало. Давайте ще раз проведу. Ви під лінійку це все робите. Так, я забула, що в мене тут є лінійка, можна було взяти. Тоді ровно одразу провелось. Так, ну, нехай це буде кут, наприклад, ну, М, О, К. Наприклад, МОК. І із точки О, із вершини цього кута проведемо ще один промінь. Отак. Ну, там позначимо А. Так от, Будемо казати, що промінь ОА проходить між сторонами кута МОК, якщо він виходить з його вершини і лежить у його внутрішній області. Оця область, да, називається внутрішньою. Ця область кута називається внутрішньою. Так, промінь, наприклад, ОМ поділяє оцей кут на два менші кути. Ну, наприклад, нехай це буде кут у нас 35 градусів, а оцей кут двома дужками, зверніть увагу, бо вони ж не однакові, ну, десь 92 градуси. Як нам знайти весь кут МОК? Кут МОК складається з двох кутів МОА, тобто, дивимось, оцього, да, синенького я намалювала, і з кута АОК, зелененького. Так, значить, плюс, і це плюс кут АОК. Міри цих кутів ми знаємо, тобто це 92 градуси плюс 35 градусів. Ну, 90 плюс 30 – 120, і 2 плюс 5 – 7, 127 градусів. Наш кут МОК дорівнює 127 градусів. От ми і маємо основну властивість вимірювання кутів, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить ну, внутрішній частині кута, тобто між його сторонами. Отак, так? Так, хорошо. Ну, звісно, що таке рівні кути? Рівні кути називаються кути, у яких однакові градусні міри. Тобто, якщо у нас є один кут, ну, отак намальований, наприклад, і написано, що це 40 градусів, і це кут А, Б, С. І тут отак намальований точно такий кут, і написано, що він теж 40 градусів, там М, К, Н, то ми запишемо, що кут А, Б, С дорівнює куту М, К, Н. Вони однакові.
І наголошую на тому, що однакові кути позначаються однією кількістю дужок, тобто оцей кут дорівнює цьому. Другий кут не двома дужками, а однією. Це важливо для розв'язання задач потім, або на позначенні потім на малюнках. Так, ну і тоді, якщо ми, значить, ці кути рівні. Але якщо є кут, наприклад, отакий, і тут написано, що він там 85 градусів, да? Позначимо його О, то звісно, що кут О буде більше, ніж кут К, ну і кут Б відповідно. Якщо ми позначили однією точкою, то ми беремо тільки вершини, не забуваємо про це. От К, Б. Кут О більше, ніж кут К, тому що 85 градусів більше, ніж 40. Тобто градусна міра кута О більше, ніж градусна міра кута К. Так, на цьому зупинимось. Далі про види кутів і бісектрису кута ми розглянемо на наступному уроці. Так. Назвіть вершини і сторони кутів, зображених на малюнку 3.9. Перше завдання. Ну, це воно усне таке. Перше, номер 39. Так, у вас дан перший малюночок отакий. Ох, чого він так? А, М, К. Підписані букви. Вам треба назвати вершини і сторони кутів. Вершина – це спільна точка для двох променів, тобто М. Вершина М. Сторони МК і МА. Сторони МК і МА. Так. Ну, другий то те саме, ну, тобто ви зрозуміли, не будемо повторюватись. Номер 44. Так, якийсь у мене номер. Номер 44. Поплясав. Так, знову дан малюночок отакий. Зараз я перемалюю. Раз, два. Ну, не беру лінійку, щоб не витрачати час. Три. Тобто з однієї точки виходять три промені БА, БД і БЦ. Запишіть усі зображені кути. Значить, перше записати всі кути. Ну, давайте подивимось. Перший кут – це у нас оцей, от я дужкою позначу, і він називається, починаємо з букви, наприклад, А. Кут А, посередині пишеться вершина, а вершина у нас Б, бо з неї всі промені виходять, А, Б, Д. Далі подивимось на другий кут, на оцей. Раз, два, двома дужками, бо вони ж не однакові. Значить, кут Д, посередині Б вершина і С. Тобто от Д, Б, С. Ну і взагалі-то великий кут. Це ж два маленьких, вони якби внутрі. Значить, третій кут у нас буде А, Б, С. Так, записали. Користуючись транспортиром, знайдіть градусні міри деяких двох з них. Деяких двох з них. Ну, давайте знайдемо друге. Кут А, Б, Д дорівнює і кут Д, Б, С дорівнює. Перші два, які ми записали, да? Беремо транспортир, де ого, у нас далеко як. Скільки ми вже багато понаписували. Так, трошки збільшимо його, отак, і дивимось. Прикладаємо. Так, звідси йде нулік, да? Давайте подивимось. Ось нулік, отут співпало. Так, зараз, то я забула його. Отак. З оцим нуліком. І пішли. 10, 20, 30, 40, 50, 60 дійшли. І тут майже 70, ну трошки менше, давайте це буде 69. Тобто оцей кут, да, отут 69 градусів. Так, 69. І ви ж пам'ятаєте, ви йдете з того нуля, де сторона цього кута. Сторона цього кута BC от співпадає тут з лінієчкою нижньою. Так, тепер нам треба виміряти кут. Ой, ми ж виміряли ДБЦ, не туди записала, 69 градусів. Так. Ми ж оцей спочатку виміряли. Тепер вимірюємо кут АБД. Розвертаємо Транспортир. Так, зараз я його спробую розвернути. Щось у мене. Ага, о, почав вертітися трошки. Ну. І підтягуємо осюди до вершини. І ще розвертаємо, бо повинно співпасти. От, о! Зі стороною БД. Бачите, співпало. Ну і тепер знову йдемо, бо у нас отут О. Так, не пляши, транспортир зараз. У нас отут точка О, ось вона, да? І ми йдемо рахувати 10, 20, 30, 40. Далі у нас 50. І далі у нас отут середина 55, а у нас трошки більше. Ну, 56, пускай буде 56 градусів. Отак ми приклали. Одна сторона повинна співпадати з нижньою лінійкою від оцієї рисочки. Так, добре. Давайте приберемо поки. Так, зараз я його зменшу, а то він мені заважає тут. Приберу ці от трошки лишні у нас, що тут є. Так. І тепер третє завдання. Третє завдання сказано: обчисліть градусну міру третього кута. Третій кут у нас АБЦ. Він складається з цих двох кутів. Значить, АБЦ дорівнює 56 градусів плюс 69 градусів. Так. Ну, 56 плюс 69 це буде, ну, це якби я з 56 сюди заберу одиничку, тут буде 70, а тут 55, так краще додавати. Це буде 125 градусів. І якщо ми візьмемо транспортир і виміряємо весь оцей великий кут, так, давайте піднесемо. І тут, щоб у нас співпало, о, 125 градусів. Ну, бачите, від нуля йде 20, 40, 60, 80, так, 100, тут 120, далі йде 130, а між ними 125 градусів. Так, і вийшло. Так, зараз я оце приберу. Так, і транспортир поки приберу. Поїхали далі. Номер 46. Номер 46. Давайте подивимось. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює 30 градусів. Перше, 30 градусів. Кут треба накреслити. Ну, давайте. Взагалі-то спочатку треба накреслити промінь. От я беру лінійку, наприклад, оцю, да?
Так. Ставлю точечку, ну, наприклад, отут це буде початок променя, і провела промінь. Так, все, лінійку прибрали. Тепер беремо транспортир і суміщаємо початок променя з цією рисочкою посередині. І тут суміщаємо сторону з оцією лінійкою. Сумістили, і тепер дивимось. Тут 0. З нуля завжди починається з нуля. Треба починати з нуля завжди. Так, значить, тут 0 градусів, ось написано. Далі 10, 20, і оце у нас рисочка на 30 градусів. Все, ми поставили, що це 30 градусів. Тепер беремо лінієчку, прикладаємо. А, до речі, це теж транспортир. Ну, а я не знала. Ну, це ж, бачите, ви ж повинні знати, як транспортир взагалі працює. От оце у нас 30 градусів. Так. Не буду далеко прибирати. Можна поставити отак дужечку і написати 30 градусів. На малюночку іноді так пишуть. Ну, я пишу завжди. В старших класах так, щоб бачити цей кут. Так, все. Ну, приберу оце ще. Ой. Кружочок. Наступний кут 90 градусів. Ну, 90 градусів, чесно, можна і без транспортиру. Ви бачите на транспортирі, де 90 зверху. Так, 90. Ну, ладно, давайте з транспортиром. Друге. 90 градусів. 90 градусів. Це ми беремо лінійку, проводимо промінь. Ну, точечку проводимо промінь. Тепер беремо транспортир, прикладаємо, щоб все співпало тут. І 90 ми бачимо, це ось вона зверху. Так, 90 у нас зверху. Ось. Там, де 90, поставили міточку. Тепер знову беремо лінійку, прикладаємо і малюємо. Ну, ви бачите, 90 градусів – це якби сторони клітинки, тому можна одразу, ну, якби зрозуміти, що це 90 градусів. Тобто можна одразу намалювати по клітиночках так раз, 2. Оце кут 90 градусів. Він має певну назву, але це на наступному уроці ми вже будемо розбиратися. Так, давайте приберемо. Третє, що нас просять намалювати, 115 градусів. Знову проводимо, беремо лінійку, проводимо з вами промінь. Так, провели. Тепер ми її приберемо, це початок. Так, тепер беремо транспортир тут, щоб все співпало. От у нас все співпало. 115. От бачимо, ось воно 100. Ой, так, забула, щоб міточки пішли. 100, ось. Наступна 110. Значить, а далі 120. Між ними буде 115. Тобто це оця остання міточка. Так, прибираємо транспортир. Оці дві, я то, що вам показувала, прибираю. Беремо лінійку і проводимо промінь. Так, ой, трошки стерла. Все. Оцей кут у нас 115 градусів. Позначуємо двома дужками. Чого я на 90 не позначила? Бо такий кут має певну назву і певну позначку, яку ми будемо вчити в наступному уроці. На наступному уроці. Так, 115 градусів. Ну і там 75 вже намалюєте. Так, що ще у нас тут треба? Який? Виконайте дії додавання. Ну, давайте ще оцей зробимо і все. Так, лінійку можна прибрати. Номер 50. Перший 7 градусів 13 мінут. Плюс 12 градусів 49 мінут. Так, дорівнює. Градуси з градусами, мінути з мінутами. 7 плюс 12 – це буде 19 градусів, а 49 плюс 13 – це буде 50, 62 мінути. Але ми знаємо, що у нас 1 градус – це дорівнює 60 мінут. Отже, забираємо тут 60 мінут, залишиться 2 мінути. А 60 мінут – це 1 градус. Переносимо сюди 1 градус. Значить, це буде 20 градусів і 2 мінути. Не хвилини, мінути. Це отакий, ну, величина, така величина, так називається. Так, друге.
52 градуси 17 минут мінус 45 градусів 27 минут. Ну, звісно, від 17 минут 27 ми не можемо відняти. Тому займаємо тут 1 градус. 1 градус займаємо, віднімаємо. А 1 градус – це 60 минут. Значить, у нас вже буде 51 градус і 60 плюс 17 – 77 минут. Мінус 45 градусів 27 минут. 51 градус мінус 45 градусів – це 6 градусів. Ой, так, зараз сказала минут, а написала градуси. Так, 6 градусів і 77 мінус 27 і 50 минут. Так, на цьому все. Інші задачі і інші теорії ми розглянемо на наступному уроці. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення!